двадцять років тому, дві тисячі п'ятий рік. двадцять третього січня на Майдані Незалежності в Києві у присутності п'ятдесяти дев'яти офіційних зарубіжних делегацій і близько п'ятисот тисяч людей пройшла інавгурація Віктора Ющенка як третього президента України. Це був пік ейфорії, перемоги демократичних сил. Здавалося б, мали відійти у вічність загрози авторитаризму, кланово-олігархічної системи, кумівства, посткомуністичних кланів, проросійських сил та інше. Але чому так не сталося? Чому правління Ющенка стало періодом втрачених надій та сподівань? На ці та інші питання дає відповідь дві тисячі п'ятий рік. Не подумайте, я не хочу здаватися розумнішим за свою аудиторію. Усі цей час пережили, усі пам'ятають. Та пам'ять громадянина, людини та історика різна. Я з огляду на свою професію все-таки пам'ятаю дещо більше і хочу з вами поділитися своїми думками та історичним аналізом. Отже, дві тисячі п'ятий рік. Я дуже добре пам'ятаю його. Особисто у мене була надія, що Україна вийде з посттоталітарного синдрому, подолає недоліки впливу Росії на внутрішньому та зовнішньополітичне становище, позбавиться привидів авторитарно-тоталітарного правління. Та виявилося – ні. Ющенко не спішив запускати конституційну правову реформу, яка перетворювала Україну з президентсько-парламентської на парламентсько-президентську республіку. Парламент виявився нездатним і боявся відповідальності. А президент не був готовий бути арбітром між гілками влади, не був готовим об'єднати демократичні сили. У дві тисячі п'ятому році перше прем'єрство Юлії Тимошенко, яке зводилося більше до популізму, ніж до реалізації реформ. Як її назвали? Війна мільйонерів проти мільярдерів. Завершилася провалом, розпочатий процес реприватизації обмежився лише справою Криворіжсталі. Остаточно олігархічні клани з тіні так і не були виведені. Та народу сподобались соціалістичні гасла та заходи прем'єрки. До речі, термін служби в Збройних силах України було обмежено одним роком, встановлено одноразову допомогу по народженню дитини, що підігрівало народну підтримку. Вже у вересні президент відправляє прем'єр-міністра у відставку, звинувативши її в корупції, що фактично ознаменувало руйнацію демократичних сил, і у березні дві тисячі шостого року перемогу на парламентських виборах здобуває партія регіонів.
Україна втратила не тільки внутрішню стабільність, але й підпортила міжнародний імідж. Ющенко так і не зміг об'єднати демократичні сили. Отже, ви, мабуть, вже зрозуміли, хто привів до влади Януковича. У дві тисячі п'ятому році Україна приєднується до Болонського процесу, основною ціллю якого є сприяння мобільності шляхом подолання перешкод для ефективного здійснення вільного пересування. Долучившись до Болонського процесу, Україна ставала частиною єдиного європейського освітнього простору. Освіта України поступово виходила з кризи, долаючи корупційні бар'єри. З поглибленням євроінтеграційних процесів дві тисячі п'ятий рік приніс першу газову війну Росії проти України дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий роки, метою якої був політичний тиск на Україну та підтримка проросійського ставленика Віктора Януковича на посаді прем'єр-міністра. дві тисячі п'ятий рік – це історія про те, як народилась і померла демократична Україна на цілих десять років.